Більше недостатньо електроенергії на Землі, тому час летіти в космос. Eleven Labs реально змінює майбутнє цілої індустрії.
My name's Amanda, and how can I help you today?
Реклама штучного інтелекту вже на телебаченні та як буде виглядати пристрій майбутнього. Глибокий пошук від OpenAI, покращення Claude агентів та відео рівня Голлівуд від Kling та Seedance. Ці та інші новини, які сталися у світі штучного інтелекту та технологій за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Тому давайте по всьому пройдемось по черзі, але перш ніж ми почнемо, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, сідайте зручніше і будемо починати. OpenAI змінив глибокий пошук. Тепер Deep Research набагато зручніше працює, ну, як я кажу, для людей. Тобто ви вибираєте в меню Deep Research, далі виводите промпт, ну, в даному випадку вони шукають щось пов'язане з витратами за дві тисячі десятий-дві тисячі двадцятий рік по Сполучених Штатах Америки, і вибираєте джерела. Окрім того, ви можете вказати конкретно сайти, які потрібно шукати, на яких потрібно робити цей от глибокий пошук та аналіз. Після того, як ви вказали сайти, у вас запускається глибокий пошук. Ось так виглядає діалогове вікно, створюється план, ну і відповідно там іде пошук. Під час глибокого пошуку ви можете перервати. Тобто ви можете сказати: слухай, я тут згадав одну річ, давай онови. І в рамках цього пошуку давай ще введи якісь рітейл-сектори, їхню е, оновлення по їхній взаємодії з секторами, ну і інші речі. І відповідно, коли у вас глибокий пошук стався, це свого роду такий а-ля канва, але зліва у вас з'являється менюшка. От цього реально бракувало, тому що раніше глибокий пошук, він коли шукав, там тобі гору тексту валив, і ти мав скролити, дивитися, що там відбувається. А зараз, ну, дуже прикольно воно виглядає. Я ось тут зайшов до себе в ChatGPT, і зліва в мене з'являється це Deep Research. Якщо я його обираю, ось тут є репорт, це попередні якісь пошуки, які я робив. Ось тут, бачите, в мене включився режим Deep Research, я можу вибрати стару версію або нову. І ось тут я можу вибрати, які застосунки мені треба використовувати, або ось тут вибрати перелік сайтів. Ну і відповідно я зараз хочу зробити звіт по ринку праці за четвертий квартал п'ятого року і динаміку на двадцять шостий. І ось тут я хочу обрати сайт D O U A. Тобто давайте я буду його використовувати, давайте я їх заберу. D O U A. Додатково ми можемо вказати поле «Шукай ще в цілому інтернеті». Ну, мені не треба цілий інтернет шукати, мені потрібно шукати лише на сайті D O U A. І от ви бачите, з'являється це діалогове вікно. Тут зараз створиться зміст, зібрати всі релевантні матеріали, витягнути ключові показники, проаналізувати динаміку, інші речі. І я тут раптом згадую, що ага, слухай, мені треба ще зробити одну річ важливу. Давай додай компанії та вакансії. Я натискаю «Додати», і він в рамках цього глибокого пошуку вже оновив мені запит. Ось він тут додав зібрати перелік компаній, та показників актуальних вакансій на D O U A, і, відповідно, почався глибокий пошук. Якщо мені далі треба щось оновити, я знову натискаю Update, ввожу промпт, ну і воно під час цього глибокого пошуку адаптує. Ну, якщо подивитися, як виглядає результат. Ось так виглядає результат, який ми можемо відкрити в такій канві, і зліва в мене з'являється меню. Дуже зручно. Бачите, малює навіть графіки. До того цього не було, він такий стає інтерактивний, більш таблички, графіки, зміст. Ну, набагато зручніше і краще ним користуватися. Ось тут в мене ще був один запит, де я просив його шукати новини, які найбільш резонують за останній день часу в сфері штучного інтелекту. І що цікаво, я йому дав джерело x крапка com. До того ChatGPT відмовлявся ходити і шукати в X, ну, вилітала помилка. Зараз, бачите, все працює, ось навіть якісь елементи коду генерує, все дуже добре відпрацьовує на сайті X шукає. Ось тут можна подивитися, дійсно, оці всі посилання, вони робочі. От воно туди заходило і з них брало інформацію. Ну і на завершення ще ось такий класний пошук, теж практичний прорив ринку A I та біотех. І що мені сподобалось, в кінці він вибрав мені десять цікавих кейсів і в кінці показав прям таймлайн двадцять п'ятого двадцять шостого року по топ-топ-топ кейсам, які сталися в біотех від топових компаній, які я йому вказав, плюс які він знайшов. Ну, реально, глибокий пошук тепер став більше до людей. А сьогодні в партнерському блоці я хочу познайомити вас з новою освітньою можливістю від robot dreams. Компанія robot dreams вже довший час працює на ринку України і спеціалізується на навчанні у сфері інновацій та технологій. І зараз вони запускають новий курс A I Solutions Architect для тих, хто хоче розібратись з фловом побудови A I-архітектури і то, як інтегрувати штучний інтелект у інфраструктуру та подальші продакшн-релізи без зайвих перевитрат. Тут буде і про те, як обирати A I рішення під вимоги, ризики і ресурси проєкту, і як проєктувати масштабовані A I-системи, пошук, рекомендації, image and video і рахувати витрати ще до імплементації, як інтегрувати A I в хмару та продакшн через M L Ops, закладаючи безпеку і надійність з самого дизайну. І окремим бонусом буде практичний розбір A I-архітектури від таких відомих брендів, як YouTube, ChatGPT, GitHub Copilot, Amazon Go та інших. Автором курсу є Віталій Козінський, мій колега, працює в компанії SoftServe. Він, власне, має сертифікацію A W S Certified Solution Architect Professional, вже десять років працює в адмініструванні, з них сім років як DevOps у провідних компаніях телеком-сфери, мережевого обладнання та Network Security. Оптимізовував моніторинг для high-load систем, знизивши вартість observability у вісім разів і мігрував інфраструктуру розробки з Apache Mesos до Kubernetes. У курсі він покаже, як мислити архітектурою A I рішень і доводити її до продакшну на практичних кейсах. Посилання, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім успішної подорожі у світі A I архітектури разом з robot Dreams.
Ілон Маск знову підкинув божевільну ідею – дата-центр в космосі. Насправді ідея не нова, до того Google анонсував свій проект SunCatcher. Ну, тут ідея цього проекту запустити велику кількість супутників, які будуть крутитися навколо орбіти Землі, ловити сонце і якимось чином акумулювати цю енергію, і вже на тих супутниках будуть розміщені дата-центри, які будуть тренувати великі мовні моделі, передавати інформацію на Землю. Ну, десь схоже, як на цьому зображенні, бачите сонячні панелі, і ось цей супутник, де вся інфраструктура розміщена. Ілон Маск же йде далі, він в своєму пості каже: слухайте, тепер компанія SpaceX переключилась фокус на будівництво саморозвиваючого міста на місяці. Чому місяць? Тому що він каже, що до місяця нам хоча б десять років потрібно, до Марсу, ну, набагато довше треба йти. Ну і загалом поїздка на Марс – це є питання шести місяців. І такі поїздки можна робити кожні двадцять шість місяців. Якщо говорити про місяць, тривалість такої одної поїздки – це два дні, і кожні десять днів ми можемо запускати апарати космічні в космос і селити їх на місяці. І тут зразу в інтернеті почались створювати різні концепти. Ось такий концепт мені дуже подобається, коли прилітає зореліт, ну і вже там він трансформується в таку от елемент невеличкої станції. Або ось такий концепт, де центральна є станція і навколо, бачите, елементи, сонячні панелі, інші енергетичні вузли. Тобто це все відбувається прямо на місяці. Нещодавно Ілон Маск виступав на подкасті у Дворкеша Пателя і компанії Stripe. Є на Ютубі це відео, можете подивитися, там він детальніше розповідає про ось таке от майбутнє, про енергетичну незалежність, яка рухається з Землі в космос, ну і далі там на інші планети. І насправді ця тема досить не нова. Є такий науковець Кардашев, і він запропонував певний рівень масштабування. Тобто в нього є там три види масштабування. Коли там перший рівень цивілізація досягає енергетичної незалежності і на Землі, коли далі вона рухається на другий тип, це коли ми виходимо за межі нашої Землі в межах нашої сонячної системи і там щось намагаємося здобути. Ну і третій рівень – це рівень галактичний, тобто там всі планети, всі супутники, все-все-все задіяно. Тобто, ну і десь ми зараз на цьому рівні знаходимося і бачимо, що на Землі вже недостатньо електроенергії, і ми зараз розглядаємо варіант, власне, сунутись в сторону орбіти нашої, ну і там ближніх супутників, і, можливо, навіть планет. Цього року Супербоул, фінал з американського футболу, був переповнений рекламою про штучний інтелект. Буквально всі топові комерційні компанії закупили слоти з реклами і крутили її на телебаченні. Ось, наприклад, реклама від OpenAI, яку вони показували на Super Bowl. Ось реклама від компанії Anthropic, яку вони так само показували, і я розповідав про неї в нашому попередньому відео. Якщо не бачили, зайдіть, подивіться, там, де якби іронія в тому, що ChatGPT – це місце для реклами, а Claude залишається без реклами. Ну і ось ця реклама мені дуже сподобалась від компанії GenSpark. Ідея цієї реклами, що візьміть вихідний.
Ну і тут чоловік іде через відео, іде якби Дженспарк, допоможи зробити презентацію. Все, Тоні, ти можеш взяти вихідний. Бріана, дивись, тут тобі Дженспарк заповнив Excel, ти можеш тепер взяти вихідний. Ну і типу ідея цього відео зробити вихідний. Але поміж того з'явилась в інтернеті ще одна реклама, яку дуже швидко видалили. Я зараз вам її покажу. Ось реклама такого пристрою. І тут, чесно кажучи, не дуже зрозуміло, що вони показують. Вони показують ці навушники, чи вони показують цю дивну коробочку. Ну, але з'явилась в інтернеті ця реклама, і зразу почався холівар. Ось OpenAI, він починає розробляти новий продукт, пристрій майбутнього. Люди з OpenAI почали постити, що це фейк, це неправда, що цього не може бути. Ну, і але по великому рахунку, хтось же ж інвестував в це відео, хтось його створив. Тобто, я думаю, вже ближчим часом ми будемо чекати якийсь прорив, власне, в світі створення нового пристрою. Бо ми всі звикли до телефонів, і там здебільшого у нас живе штучний інтелект, наші асистенти, з якими ми спілкуємося. І Марк Цукерберг намагається це все запхати зараз в окуляри, рухається в тому плані. Ну і ми знаємо, що Сем Альтман з Джоні Айвом теж працюють активно над нібито навушниками, якимись супермодними навушниками. Ну і ніби ця реклама, яку потім видалили, вона про це і показувала, розповідала. Хоча в мене є ще одна здогадка, тому подивіться ще раз відео OpenAI Super Bowl, там можете знайти спойлер. Ми багато чули про рекламу у ChatGPT, але тепер вже офіційно ChatGPT запускає рекламу у своїх підписників, які на безкоштовній підписці, які на Go підписці. Тепер вони, коли будуть вводити щось в пошук, внизу буде такий вискакувати, бачите, невеличкий плейсхолдер з рекламою, яка буде вести на рекламу там продукту. Ви шукаєте щось про їжу, якийсь готуєте рецепт, і прошу дуже, ось вам реклама цього продукту. Ось так воно виглядає. Тут вони пишуть, що вони пишуть. Вони пишуть, що реклама буде базуватися на кількох факторах. Перше, на основі ваших дискусій з чатом, на основі того, що ви лайкаєте, що ви дізлайкаєте, ну там, яку рекламу вам подобається. І друге, воно буде черпати інформацію з вашої пам'яті, про що ви говорите. Єдиний момент, що це все буде анонімізовано, тобто рекламодавці, вони не будуть знати вашу персональну інформацію, вони будуть знати тільки динаміку і ваші схильності, і на основі того будуть показувати вам рекламу. Ось так воно виглядає в налаштуваннях телефону. Воно все прозоро, тут можна прям видаляти попередню інформацію, дані, які зібрали з часом, можна включати персоналізацію реклами, можна сказати, не збирай інформацію з моїх чатів і в пам'яті, щоб реклама була не персоналізована. І вплоть до того у вас кожен запит на показ реклами, він логується, і ви будете бачити його, що вам показалось, коли вам показалось. Тобто, як ви бачите, реклама, вона не є частиною відповіді, що є дуже-дуже добре, вона нативно не вбудовується, а вона внизу вискакує окремим діалогом. Ну і, в принципі, на фоні ти вже будеш змиритись з тим, як на, на Google реклама вискакує, sponsored Advertisement, ми просто проклікуємо або ігноруємо. Ось так воно буде виглядати у ChatGPT. Всі, хто хоче покращити навички у роботі з Claude Code агентом, то ця команда прямо must, яку потрібно викликати в кінці кожного місяця. Команда називається Insights. Якби ідея цієї команди, яку ви викликаєте через агента, показати і проаналізувати, що відбувалося у вас за останній місяць часу, які ви робили коміти, які ви робили зміни в коді, проаналізувати всі лінійки коду і зрозуміти поведінку, зрозуміти якісь паттерни, зрозуміти, можливо, якісь речі, які ви робили, і дати рекомендації, дати ці інсайти, на основі яких ви зможете покращити свій досвід роботи з Claude Code агентом. Ось тут в мене відкритий Claude Code агент як частина мого V S Code проекту. І якщо ви виберете в менюшці і почати писати Insights, то викликається якби ось така команда. Ось команда завершила свою роботу і згенерувала звіт. І якщо я перейду в браузері по цьому файлу, я побачу ось такий звіт. Я проаналізувала твоїх сто вісім повідомлень через різних десять сесій, які ми з тобою мали. І ось тобі, що працює, що, ну, не дуже і потрібно на це звертати увагу, які можна зробити quick win, якісь швидкі зміни для того, щоб досвід роботи з Claude Code агентом став набагато кращий в рамках мого проекту. Ну і якісь речі, які вони ще пропонують додати. І тут прям є ціле меню з різними пунктами в рамках сесії, що воно аналізувало, what you wanted, що ти хотів зробити, топові, які ти використовував тули, в рамках які ти використовував мови в своєму проєкті, типи сесій, ну і дуже багато різної інсайдерської інформації, яка надається по мірі того, як я працював з Claude Code агентом в рамках свого проєкту. Вплоть до того, що вони додають ще приклади промптів, які можна додати в Claude M D в ініціацію і їх теж викликати, які скіли вартує додати, які хуки вартує додати. Тобто все, що стосується роботи з Claude Code агентом, тепер можна викликати через цю інсайт-команду і впроваджувати ряд рекомендацій. А для тих, хто хоче ближче зануритися, зрозуміти, що таке є сучасні агенти, в мене на каналі є окреме відео, де я детально розбираю, що ж таке ті агенти, детально показую на прикладах використання того самого Claude Code та інших трьох топових агентів. Тому, якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. Дві типові проблеми, які зараз зустрічаються по роботі з агентами. Я вже не говорю про галюцинації. Перша проблема – це те, що агент довго відпрацьовує свої запити, ну і реально треба довго чекати. Друга – це те, що агент нібито міфічно викликає інструменти або якісь інші навички і декларує, що він це зробив, а по факту нічого не сталося. Так от, по першій проблемі Claude Code пропонує рішення. Вони, власне, додали підтримку, такий fast, швидкий режим в рамках використання їхньої агентної моделі Opus чотири шість що пришвидшує роботу агента відповіді в два з половиною рази. Воно зараз доступно як експеримент в рамках Claude Code, а так само доступно через їхній A P I. Якщо зайти до них на сайт з офіційною документацією, то ж детальніше можна подивитися, тобто ви в командній стрічці викликаєте команду fast або в рамках вашого extension у по роботі з кодом, та як у мене в V S Code, вибираєте оцей от Fast Mode, і у вас викликається Claude в режимі Fast, і ви обираєте, ну, хочете ви його використовувати чи не хочете ви його використовувати. Ось тут бачите таб. Що потрібно звернути увагу? Ось цей от режим, він в рази дорожче, тобто тридцять сто п'ятдесят порівняно з п'ятнадцять сімдесят п'ять. Єдине, що зараз до шістнадцятого лютого є знижка п'ятдесят відсотків, тому є ще нагода, поки ви дивитесь це відео, піти швиденько потестувати, як працює для вас цей fast режим. Ну, чесно вам скажу, він реально працює набагато швидше, ніж звичайний режим. Я сподіваюся, що ближчим часом, можливо, через кілька місяців ми досягнемо того, що агенти будуть, ну, дуже швидко, прям миттєво нам відповідати, ну, але поки що користуємося таким от fast режимом. Це просто розрив. Eleven Labs реально змінює майбутнє цілої індустрії.
Hey there, I'm Jennifer with Eleven Airlines. And how can I help you today?
Jennifer, my flight just got canceled and I'm stuck here in Orlando. At this rate, I'm going to be missing my daughter's birthday. This is ridiculous.
Uh, yeah, I hear you, and I'm so sorry about that. Let's figure out what's going on, okay? Um, could you please tell me which flight this was?
Yeah, this is flight M D four one two.
Great, thanks.
Щоб ви зрозуміли, на телефоні працює Eleven Labs агент, тобто їхній новий режим Express Mode, де агент, ну, як ви чули, по-перше, миттєво відповідає, по-друге, реагує емоційно. Ну, ось таке, м-м, я, я дуже шкодую, що ти встав в такій прикрій ситуації, що в тебе flight відмінили, а ти маєш летіти на день народження своєї дочки та інші речі. Е, оцей от тон розмови, е, це відношення. Ну і мало того, коли агент це все озвучує, говорить, під капотом відбуваються дії. Він намагається перебукати flight, там знайти вирішення цієї проблеми і допомогти людині на іншій стороні телефонної лінії. Ну, це розрив, тобто ви розумієте, куди воно все йде. У них на сайті є ось такий от режим демо Eleven Agent, де оцей от режим Express Mode, він доступний. Тут є версія англійської мови і насправді підтримує різні так само мови, є українська мова. Давайте зараз спробуємо протестувати.
<coughs> Доброго ранку. <laughs> Ух, мені точно потрібна кава. А тобі?
Слухай, дивись, тут така ситуація. Мій літак відмінили з Кракова до Лондона. Дуже треба швидко туди потрапити. Допомагай вирішувати задачу.
Ой, це дійсно непросто, якщо треба швидко. Але, можливо, є ще авіарейси з інших міст, наприклад, з Варшави чи Відня? Або, може, є поїзд, що йде через Польщу і Німеччину? Якщо ти хочеш, я
Ну, запропонуй мені щось, запропонуй мені якусь версію. Дуже швидко потрібно, вже вечір, і мені потрібно швидко добратися до Лондона.
Окей, слухай. Є прямий автобус з Кракова до Лондона. Він вирушає о шостій ввечері. Можна встигнути.
Ну, я вам чесно скажу, українською мовою воно ще так трошки на трічку звучить, а ось англійською мовою просто top of the top. Я думаю, тут питання там, можливо, року-двох, коли ось такі от A I-агенти з такими емоційними елементами будуть просто-напросто новим стандартом кол-центрів по всьому світу. Якщо рішення від Eleven Labs – це суто комерційна історія, то Nvidia пропонує рішення, яке є в відкритому доступі. Модель називається Personal Plex, і вони зробили її open-source. Ви можете просто запромптити цю модель, цього голосового бота-агента, якось тут в прикладі, і він почне вести себе згідно того вашого промпту. Тут в прикладі запромптили агента, що він вів себе як представник індійського банку і допомагав користувачу вирішувати задачу.
I'm stuck here in line at Home Depot. I've got a bunch of tools that I'm trying to buy, and my card got declined. Can you fix that?
Oh no, that's never fun. Let me check your account. Can I get your full name and date of birth, please?
Yeah, my name is uh, James Hammer. Is um, nineteen fifty-two.
Thanks, James. Let me pull that up real quick. One moment, please.
Mm-hmm. Take your time.
Okay, so I see the issue. There was a transaction for one thousand two hundred dollars at Home Depot.
Ну, дивіться, це, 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 це просто розрив. PersonaPlex, open-source модель, яка, ну, чесно кажучи, не дуже поступається комерційній Eleven Labs. У них тут на GitHub є репозиторій, можна подивитися, почитати статті, документації, як вони будували цю модель. Ну і так само є елементи використання, що потрібно мати на машині, як інсталювати і як можна її використовувати для реалізації своїх власних задач по роботі з голосовими агентами. В минулому відео я розповідав про топ-модель від Grok по генерації відео, а вже сьогодні дві великі китайські компанії просто взлетіли до небес і перевершили цю якість відео. Перша компанія — це є Kling, і вони показали світу Kling три нуль, модель, яка може зберігати чіткість і точність і послідовність персонажів, елементів від кадру в кадр, можливість створювати кліпи тепер тривалісті п'ятнадцять секунд, нативна підтримка звуку і аудіо, тобто аудіо теж генерується разом з відео, знову ж таки чотири ка якість підтримки зображень, плюс вони туди впихнули всі свої новації і новинки, які вони мали.
You know what the real tragedy of our time is?
We have two minutes, Goro.
Ну, якість просто вражає. Ось тут ще одне відео, я вам зараз покажу.
And everyone believed us. People just always want to believe that something is real.
We've all seen the pictures, but is there any
Ну, реально зробили, використовуючи Kling, документальний фільм про польоти в космос. Дуже схоже до формату Discovery чи National Geographic, де людина розповідає, далі за кадром показують різні історичні епізоди.
Is this.
That's not important. What's important We've been to the moon. I say fantastic.
Ну, бомба, ракета. Зараз доступна модель лише для платних підписників, то, мені здається, треба мати підписку Ультра, але ви можете зайти в інтернет, просто погуглити, пошукати приклади згенерованих відео Kling три нуль. І здавалось би, це вершина якості відеогенерації, але ні, ще одна китайська компанія ByteDance перевершила Kling три нуль, показавши свою модель Seedance два нуль. Ось подивіться. Ось це відео, дивіться. Ну, таке враження, що відео знято <laughs> на мобільний телефон на матчі гри з баскетболу. Або ось тут ще одне відео ось такого формату, дивіться. Ну, реально, як кадр з якогось фільму бойовика, де людина тікає. Або ось, <laughs> дивіться, ще таке відео.
You know I can't talk about that. What did say Sable? Hey, did you...
ті ві-шоу. Звичайний серіал, згенерований Seedance два нуль. Ну, індустрія дуже виривається далеко по крокам відеогенерації. Я думаю, ну, перспектива рік-два, і ми будемо бачити реально в рівня голлівудських фільмів відео, згенеровані такими моделями, як Kling, Seedance, а можливо, ще якісь топові моделі з'являться. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу A I. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ще спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!